Ну що, друзі, вітаю всіх з Міжнародним днем космонавтики. Цього року ми його святкуємо незвичайно, в самоізоляції. І двері ж наших шкіл зачинені. Тому, коли зачинилися двері, ми відкриваємо вікна. Вікна шкіл в майбутнє. І тому сьогодні ми проводимо в стрімі День відкритих не дверей, а вікон у новому приватному навчальному закладі, науковому ліцеї-пансіоні Міжнародна зелена школа імені Клима Чурюмова. І саме зараз ви чуєте звуки комети Чурюмова, ви чули звуки комети Чурюмова-Герасименко. Ми перевіряємо зараз нашу, е, нашу трансляцію, і якщо все, все гаразд, <laughs> то ми продовжуємо. Незалежно від того, чи є коронавірус чи ні, але зірки як світили, так і світять. І світять вони кожному з нас. І саме в цей день, в день, Міжнародний день космонавтики, ми будемо говорити про науковий ліцей, який носить його ім'я. До, до комети Чурюмова-Герасименка полетіла космічна місія «Розетта» від Європейської космічної агенції. І, але цю комету відкрив сам, відкрили українці, вчені Чурюмов і Герасименко. І Клим Іванович Чурюмов був великим другом нашої зеленої школи, яка працювала як, і працює як табір в Космачі. І тому ми вирішили назвати нашу школу імені цього видатного всесвітньо відомого українського астронома. Сьогодні під час цієї онлайн-зустрічі я постараюся відповісти на три ключових питання. Ну, перше, яка наша велика ідея? <laughs> Яким, друге, яким ми хочете бач-, хочемо бачити науковий ліцей першого вересня дві тисячі двадцятого року і хто в нашій команді? І, власне, третє питання – коронавірус. Що це <laughs> все пропало? Чи все ж таки це ще й нові неймовірні можливості? Ця зустріч відкриває цикл онлайн-зустрічей, які ми плануємо робити щонеділі о дев'ятнадцятій нуль нуль у форматі наукових родинних вікендів. В нашу онлайн-студію ми запрошуватимемо вчених, митців, вчителів, батьків, <laughs> щоб разом шукати відповіді на головне питання – як навчати бути людиною.
І от саме оце от ключове питання і буде предметом нашої сьогодні зустрічі. Я прошу задавати коментарі під постом на моїй сторінці, а також повідомити, що наша зустріч триватиме тридцять хвилин, і я в кінці дам відповіді на питання, які ви задасте в коментарях. Також ми в коментарях будемо постити важливі відео, які ілюструють відповідь на означені вище питання. І хочу сказати, що я вперше на цій платформі StreamYard, і, мабуть, як і багато хто з вас, і тому будемо разом вчитися, можливо, будуть помилки, трошки, може, зависатиме інтернет, але не соромтеся задавати питання і відгуки, адже корона трансформувала за лічені буквально дні наше життя на нашій планеті. Тепер нам потрібно бути не просто біля екранів, а в екранах. Ну, власне, наші діти вже там давно, отож гоу за ними. <laughs> А тепер е, зараз хвилинку, я перемикну далі екран на презентацію, от, і ми продовжимо нашу розмову. Так. Е, науковий ліцей «Пансіон», Міжнародна зелена школа, це приватна ліцензована школа повного дня, і нашою метою є плекати особистість з любов'ю в серці, мізками в голові і майстерністю в руках. Це школа без стін, де заняття відбуваються не лише на Печерську в Києві, а й за межами класів, разом з митцями, вченими, стартаперами. І тепер ми будемо вже творити наш зеленошкільський простір не лише у високогірному селі Космач, а й в центрі столиці на Печерську, в двох хвилинах від метро Арсенальна. І, власне, зараз ви на екрані бачите от наші ключові такі повідомлення, що ми хотіли би все-таки, щоб наші діти зростали щасливою, плекати їх як щасливих, здорових особистостей. І ми це бачимо в трьох ключових напрямках. Ну, перше і головне – це плекати цінності, друге – це ростити дослідника-інноватора, і третє, яким чином творити школу без стін в науковому ліцеї пансіоні Міжнародна зелена школа імені Клима Чурюмова. І наше завдання, власне, показати, що дослідження світу і власні відкриття – це вау, як цікаво. А Україна – це велика космічна країна, красива і сильна своїми мистецькими традиціями і досягненнями в науці і космосі. Саме тому ми носимо ім'я, як я вже сказала, всесвітньо відомого українського астронома і доброго друга зеленої школи Клима Чурюмова.
От в нашому ліцеї ми хочемо, власне, втілити все найкраще, що було створено за попередні вісім років, спільно з фізмат-школами, вченими і митцями. І наша космацька локація була заснована в дві тисячі дванадцятому році спільно з сто сорок п'ятим фізико-математичним ліцеєм, легендарним ліцеєм. І ми вдячні кожному, хто ці роки був з нами. І якщо ми запитаємо, якби, для кого ми це все робимо, і, власне, кого ми, яка наша цільова аудиторія буде першого вересня дві тисячі двадцятого року, то ми бачимо, що ліцей відкриє, перш за все, вікна в майбутнє <laughs> для школярів п'ятих-шостих класів. Безумовно, що зорі світять кожному. Отож ми хочемо побачити це сяйво в очах кожної дитини. І ми бачимо цей наш науковий ліцей як дружній, радісний простір не лише для обдарованих дітей, ну, в академічному плані, от, але й ми виходимо з того, що кожна дитина має талант. Кожна. І тому це простір для талановитих дітей кожної дитини, де може проявитись унікальність і талант абсолютно кожного. І, власне, сьогодні, мабуть, ніхто не знає, якою буде будь-яка школа першого вересня. От знаємо точно, що вона вже ні, не, ніколи не буде такою, як до корони, як до коронавірусу. І тому та, станом на сьогоднішній день, я скажу так, ми мріємо про те, щоб ми першого вересня працю-, почали працювати як офлайн-школа, тобто живе спілкування. От з п'ятими, шостими кла-, з школярами п'ятих-шостих класів, від п'яти до двадцяти п'яти чоловік, у нас дуже камерне маленьке приміщення затишне. От, яка форма навчання? Власне, ми бачимо, що це буде швидше за все змішане навчання, і нам доведеться працювати і в режимі відкритих вікон, тобто в онлайн-режимі, тому що е, ясно, що може бути багато непередбачуваних ситуацій, тому у нас основна якби форма буде офлайн, живе спілкування, але одночасно і дистанційне буде, і також специфікою нашою буде те, що в нас буде дуже багато дослідно-проектних досліджень от на базі наукових лабораторій, астроно-, астрономічних обсерваторій та інших наукових інституціях. Можливо, у нас буде група продовженого дня в онлайні, можливо, буде дистанційне навчання для діаспори і регіонів, тому що на це є попит на таку інноваційну освіту. Але це все поки що мало ми можемо просто прогнозувати. І я просто більш ніж впевнена, що наша команда, вона підлаштується дуже гнучко під любу ситуацію, тому що в нас є купа креативних ідей. Ну, власне, хотілося б зараз більше вже проговорити, яким чином ми бачимо от, от цей сам процес «Плекаємо щасливу, здорову дитину» для майбутнього в Україні і в світі. Ви бачите на екрані слайд, і ми почали все-таки із головного – це про цінності. Власне, штучний інтелект і коронавірус це ще й посилив ситуацію, говорить про те, що ми маємо взагалі передивитися дуже багато ціннісних речей. І сьогодні, і не лише сьогодні, а й до ситуації з ковід дев'ятнадцять, дуже багато соціологів говорили про те, що, власне, те, що відрізняє людину від робота, це перш за все милосердя і креативність. І, власне, коронавірус нам додав нових викликів, але я думаю, що планета виживе і без нас. А от чи виживемо ми, це більш важливе питання, про яке потрібно думати і, відповідно, змінювати своє відношення один до одного і до природи. Тому ми бачимо от своїм завданням е, е, плекати цінності, добре серце милосердям, як така от важлива цінність, українська ідентичність, зелені цінності, ментальне здоров'я, емоційний інтелект. І якщо сказати більш детально про ці цінності, ви бачите на екрані, мабуть, зараз, не знаю, чи з затримкою, можливо, іде інтернет-стрім, але, власне, допомога один одного в діях, довір'я, вміння дружити – це, власне, те, що ми хотіли би розвивати в наших школярів. Якщо говорити про українську ідентичність і зелені цінності, то ми бачимо, що потрібно, мабуть, відкрити Україну і нам, дорослим, і дітям, тому що ми дуже багато чого не знаємо. І, власне, формування і плекання любові до України, відкритість світові і одночасно культура добросусідства. І дуже важливе слово, яке сьогодні все більш актуальне, це відповідальне громадянство. Тобто громадянин світу, всесвіту. Сьогодні це, мабуть, питання номер один, як навчити наших школярів от саме от бути людиною. І тому нашим ключовим гаслом було в Міжнародній зеленій школі в Космачі і залишається і зараз від екології душі до екології Всесвіту.
І якщо ми переходимо от до третього напрямку в цій проблематики, то, власне, я думаю, що сьогодні все більш теж актуалізується питання формування ментального здоров'я, емоційного інтелекту. І тому вміння бути щасливим, стресостійкість, почуття гумору, працелюбство – це все ті якості, які сьогодні надзвичайно важливі. Якщо ми переходимо, перейдемо до питання, в якій формі це навчання буде відбуватися, то нашою такою ключовим завданням є це школа без стін, створення школи без стін. Це, ми, на нашу думку, це така от унікальність, родзинка нашого наукового ліцею, тому що ми його бачимо не просто як науковий ліцей, а як зелений ліцей. Ну, власне, про це говорила, дуже влучно підмітила Юлія Овчинникова, молода вчена, тепер політик, парламентар, яка теж є великим другом зеленої школи. І, власне, школу без стін ми бачимо як школу, в якій дуже багато занять відбуваються поза стінами школи. Це і спорт на вулиці, і багато уроків, які ми плануємо проводити і в ботсаду, і в наукових лабораторіях. І школа без стін – це школа, в якій будуть залучені родини школярів, митці, вчені, стартапери. І, власне, це open schooling, це є ключовою, мабуть, сьогодні напрямком взагалі не лише от у Україні, в Європі, а й світової такої освітньої політики. Ну і нашою родзинкою, унікальністю, таким от простором є пансіон в Карпатах. І тому, якби, наступне, мабуть, питання, що таке пансіон, да? <laughs> От, і це нове слово в Україні, верніше, не зовсім нове, мабуть, ті, хто займається туризмом, вони знають цей, це слово. І якщо ми подивимося словники, то воно має два значення. Перше значення – це е, значення, коли от, о, поселяються в готелі, в якій повний пансіон, тобто і проживання, і харчування, все включено. Друге значення – це гуртожиток закритого типу, де при навчальному закладі, в англійській мові це boarding school, де живуть і навчаються школярі. І, власне, закри-, приватні boarding school є дуже зараз популярними і достатньо такими дорогими речами. От, і ми змогли в законі про науку, в законі про освіту продукувати от оцей от напрямок, наукові ліцеї, ліцеї-інтернати. Але в законі є таке, як на мою думку, старе слово інтернат, яке ми замінили пансіон.
І знову повертаючись до Міжнародної зеленої школи в Космачі, вона саме от працювала як пансіон і буде працювати. І наша школа буде продовжувати працювати там як табір для розумного відпочинку і центр навчання освітян. Але одночасно для школярів нашого наукового ліцею ми будемо пропонувати окремі виїзні такі локації під час от саме навчання от в нашу зелену школу в Космачі. Ну, це не лише з метою там укріплення ментального здоров'я, фізичного здоров'я, але це унікальний простір, де здається, що землі спускаються про-, просто, де зорі спускаються просто до людей. І одночасно, як я вже сказала, що ми відкр-, що наша локація в Києві – це ліцензована школа повного дня. От ми маємо всі наукові, всі, всі необхідні ліцензії з першого по одинадцятий клас. І, власне, ми хочемо зберегти от оцю от і теплоту і е, нашого простору, так, і душевність, і щире спілкування очі в очі під зорями просто неба. І ми, думаю, що передамо з Карпатських гір в Київ частинку оцього нашого тепла, нашої гуцульської ватри, філіжанку каву на вогні і наше традиційне космічне какао гамак... і, і простір для гамаків. Ну, власне, про сам простір київський це буде вже наступного разу розповідь. Тепер я хотіла би зупинитися, я хотіла би сказати, що більше є окрема сторінка в Фейсбуці Міжнародна зелена школа Космач, і є окремий наш сайт, на якому є Міжнародна зелена школа в Космачі сторінка. Ну і ми запустимо в коментах лендінг про літо в Космачі двадцять двадцять. І, на мою думку, одним із найбільш цінних внесків освітніх традицій зеленої школи у новий науковий ліцей стане втілення авторських наших Green Stream методик, інтегрованого підходу до шкільних навчальних дисциплін, які тісно пов'язані із вивченням математики, природничих наук, ай ті-інженерії та плеканням традиційної української культури. В основі стержнем є дослідно орієнтовне навчання. І, власне, метою нашою є те, що ми хочемо розвивати у дітей захоплення і любов до власних досліджень і е, до бізн-, е, е, до, щоб вони е, могли відкривати для себе всесвіт і говорити: вау, звіди блакитні, це надзвичайно красиво і цікаво. Навчити розв'язувати задачі і приймати рішення не лише в математиці і фізиці, а й в житті. Ось. І ми впевнені, що вони, що наші, що навіть непосидюхи і шибеники <laughs> можуть мати дуже велике і добре серце і бути чудовими дослідниками, стартаперами і власниками бізнесу, наукоємними працівниками і роботодавцями. І ми е, хочемо зразу, я хочу наголосити, що е, це не школа, яка ставить на меті собі виключно плекати вчених. Це все-таки набагато більш широко ми розуміємо <laughs> науковий ліцей, і, як я вже сказала, що це і майбутні стартапери, власники бізнесу, і, в принципі, наукоємні працівники і роботодавці. Ну і, власне, зараз я хотіла би повернутися на свою сторінку, і якщо у вас є запитання, я готова відповісти на ці запитання. Так. І повертаючись назад <laughs> в простір уже нашого спілкування без презентації, я хотіла би сказати, що якщо задавати питання, хто з нами, то команда запуску нашої, з командою запуску нашої школи ви можете ознайомитися на сторінці Фейсбука, з Фейсбука наукового ліцею Міжнародна зелена школа. Це відомі в Україні вчені, громадські діячі, популяризатори науки, багатодітні батьки, <laughs> Ірина Єгорченко, математик, метеоролог, вчена, яка входить в Всесвітню організацію дослідників клімату і учасниця експедиції в Антарктиду Світлана Краковська, Олексій Смірнов, людина, яка популяризує науку дуже багато, вчена, тепер уже політик Юлія Овчиннікова, Євген Заблудовський, Мар'яна Коваленко і багато інших, можливо, я не всіх згадала, хто нам допомагає в цій справі запуску нашого <laughs> наукового ліцею. Ну і в мене, мабуть, ви запитаєте, що далі, да? Але, напевне, що далі чітко не може сказати, ну, важко дуже сказати. І дуже важливим є те, що ми маємо на меті відкритися першого вересня, але от що буде от влітку і в якій формі буде працювати наша наукова локація наукового ліцею в Києві, я сьогодні ще не готова сказати. Але те, що я точно готова сказати, що в нас не будуть певні такі заняття з емоційного інтелекту і е, взагалі е, родинні наукові вікенди. Я думаю, що вони будуть не лише в стрімі, але і на природі. От ми продовжимо нашу дуже таку багаторічну традицію, коли родин запрошували і в обсерваторію, і в ботсад, і на вихідні дні, і робили цілі фестивалі наукові для родин. От, але ось що стосується от коронавірусу, от третє питання, про яке хотілося б більше проговорити фокусованіше, то мені здається, що сьогодні дуже актуалізується питання емоційного інтелекту, і я дуже рада, що коли ми відкривалися, робили своє, свою першу таку от презентацію двадцять першого березня у нас була якраз психолог Наталія Мірінкова. От, і вона показала і дихальну гімнастику, і дуже багато інших порад дала, які дуже важливі під час от, коронавірусу, щоб ми все-таки максимально зберегли своє е, ментальне здоров'я. І, власне, ми закликаємо робити, е, грати з дітьми, <laughs> не забувати. От, ми опублікуємо під цим стрімом також поради ізраїльських психологів, натуропатів в коментарях. От там дуже теж цікаві поради, конкретні дуже інструменти. І сьогодні, от в День космонавтики, ми, який якраз проходить в режимі самоізоляції, а ми підготували для вас такі астрономічні лайфхаки від нашого викладача, учня Клима Чурюмова Олександра Баранського та вихованця, та його вихованця Арсенія, Арсенія Касінчука. І вони зараз будуть запущені на нашій сторінці наукового ліцею, так що е, я, <laughs> будь ласка, перейдете після закінчення стріму туди. І, власне, вони про астрономічне спостереження в квартирі. Да. <laughs> Можна вже сьогодні спостерігати на зоряному небі дуже багато чого, навіть якщо у вас немає ні телескопа, ні навіть бінокля. От, і Арсен розкаже, там, як він із картона робив, <laughs> телескоп робить. Ви бачите, в мене за спиною телескоп, який в нашій родині, це телескоп нашого сина. От, і я думаю, що навіть без е, телескопа, без бінокля можна побачити і помилуватися е, чудовою Венерою, яка є на весняному небі. І, власне, от ще раз запрошую на сторінку Фейсбука Наш науковий ліцей «Міжнародна зелена школа». Там конкретне відео, конкретні лайфхаки будуть, які от від, записав відео Арсеній Касянчук. І також вже, ви бачите, вже сонечко сідає, <laughs> і тому я запрошую вже за годину відкрити вікна <laughs> от, і подивитися на небо, Венеру чудово видно і без оптики. І ми також запустимо невеличкий мультик «Венера», який створено в нашій космацькій міжнародній зеленій школі разом з дітьми за творами Клима Чурюмова. І наостанок у нас тут залишається буквально одна хвилинка. Я хочу сказати, що наступна наша зустріч буде дев'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Це знову буде день відкритих вікон для батьків. У нас заплановані окремі зустрічі з вчителями, де ми презентуємо нашу команду. Окрема буде онлайн-зустріч по харчуванню і про унікальність освітнього нашого простору. Скажу відверто, в нас нестандартна архітектура, <laughs> так? І от якраз дев'ятнадцятого квітня ми постараємося зробити віртуальну екскурсію по нашому ліцею. І, звичайно, що буде окремо анонсовано День відкритих вікон вже для вчителів. Сьогодні ми робимо його для батьків, а далі ми будемо окремо ще зробимо для вчителів. Отож, ми чекаємо тих, кому не байдуже, в якій країні жити і працювати, <laughs> близьких людей по духу і цінностям. Будемо раді бачити всіх, хто хотів би долучитися до спільного творення нового освітнього простору. От. Ну і хто був би радий працювати у команді, ну, викладачів, тюторів, а також батьків, е, запрошуємо тих, які готові довірити нам свою дитину. Ну, відкривайте вікна наших шкіл в майбутнє і давайте разом робити digital-простір, в якому будемо ми світити, як ті зорі на небі для наших дітей. До зустрічі дев'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль.